Сєвєродончани попрощалися із загиблим на фронті земляком. двадцятишестирічний Артем Шинковенко, боєць дев'яносто другої окремої механізованої бригади, загинув дванадцятого листопада, захищаючи батьківщину під Красногорівкою. Проводжали хлопця в останню путь родичі, близькі, друзі і представники обласної влади.
Кожен з нас сьогодні повинен зробити висновок, що відбувається в нашій країні. І зробити все так, щоб такі хлопці, які віддали своє життя за нас з вами, за тишу в нашому місті, за те, що ми можемо мирно бути ввечері в своїх хатах, щоб виховувати наших дітей, вони віддають своє життя. Я хочу висловити слова співчуття близьким і від голови обласної адміністрації Юрія Гарбуза, від себе особисто, і сказати, що ім'я наших хлопців ніколи не буде забуте, що кожен з вас отримає від нас підтримку. Я хочу сьогодні низько вклонитися Артему за мирне небо над нашою головою і сказати, що пам'ять про нього ніколи не згине.
Артем з власної волі пішов воювати, вступивши до лав Збройних сил України на службу за контрактом у травні цього року. Вдома залишив чотирирічного сина. Артем сам був сиротою, тепер і маленького хлопчину виховуватимуть прабабуся і прадідусь. Його тато для родини залишиться справжнім героєм, а про його мужній вчинок пам'ятатимуть усі близькі.